У маленькому будинку на краю села жила дівчинка на ім'я Ліза. Вона була дуже цікавою і завжди прагнула зрозуміти, чому світ влаштований саме так. Удень вона бігала з друзями, гралася з котиком Мурчиком і ставила мамі сотні запитань, а ввечері любила сидіти біля вікна і дивитися на зоряне небо. Одного літнього вечора Ліза вже збиралася лягати спати, коли раптом помітила щось дивне. У саду під старою яблунею блимало загадкове світло. Воно то зникало, то знову з'являлося, ніби хтось маленький махав їй ліхтариком. Дівчинка здивовано притиснулася носом до скла. Мурчик, який дрімав біля її подушки, теж підняв голову і насторожено глянув у вікно. Ліза відчула, як серце закалатало швидше. Вона ніколи ще не бачила нічого подібного. Що це може бути? Подумала вона. Чи, може, хтось там чекає на мене? Дівчинка вагалася – залишитися у теплій кімнаті чи піти перевірити. Але цікавість завжди перемагала її страх. Вона тихенько взяла зі столика свій маленький ліхтарик, який подарував їй дідусь, і прошепотіла: «Ходімо, Мурчику, дізнаємось, що там таке». Кіт ніби зрозумів її слова, стрибнув на підлогу і замуркотів, наче підтримуючи своєрідну дитячу відвагу. Ліза відчинила двері у двір, і тепла літня ніч одразу обійняла її запахом квітів та свіжості. Десь у високій траві співали цвіркуни, а над головою мерехтіли зірки. Попереду сад, сповнений тіней і загадкових шурхотів. І там, серед темряви, знову блиснуло те саме дивне світло. Ліза зробила перший крок у нічну пригоду. Ліза йшла повільно, тримаючи ліхтарик у руках. Його промінь малював золоті плями на траві і відганяв темряву, яка здавалася живою та мовчазною.
Мурчик крокував поруч, обережно переступаючи лапками і час від часу озираючись назад, ніби перевіряв, чи не йде за ними ще хтось. Світло, яке вона побачила з вікна, тепер знову блимало, але здавалося трохи далі, ніж було спочатку. Воно підморгувало й ніби кликало дівчинку до себе. Ліза відчула, що це не випадковість. «Наче хтось грається зі мною», – прошепотіла вона, і навіть її власний голос у саду здався трохи дивним і незвичним. Коли вони підійшли ближче до яблуні, Мурчик різко зупинився, настовбурчив вуха й тихо зашипів. Ліза засвітила ліхтариком просто під дерево, але там нікого не було, лише вітер хитав гілки. І саме тоді вона почула тихий дзенькіт, схожий на звучання маленького дзвоника. «Це ж зовсім поруч!» – вигукнула Ліза й побігла далі, забувши про страх. За кілька кроків світло спалахнуло яскравіше, і тепер вона побачила. На землі лежав крихітний золотий ліхтарик, а поруч дивний відблиск, що рухався сам собою. Мурчик підійшов першим, понюхав і насторожено відступив, наче відчув щось незвичайне. Ліза нахилилася, простягнула руку, і у цей момент трава навколо ніби ожила. Здавалося, що ніч приготувала для неї дещо особливе. Ліза обережно взяла золотий ліхтарик у руки. Він був маленький, з витонченими візерунками на ручці і сяяв теплим світлом, хоча в ньому не було ані свічки, ані батарейки. Дівчинка провела пальцем по його боках і відчула, як у грудях народжується дивне відчуття радості й спокою. Але найбільше її вразив відблиск, що кружляв поряд. Він був схожий на маленьку кульку світла, яка то наближалася, то віддалялася, ніби гралася з Лізою. Ліхтарик у її руках тихо зазвучав, мов дзвоник, і кулька завмерла перед нею.
Ти жива? Прошепотіла Ліза, і відчуття самотності одразу зникло. Світлячок завихрявся ще сильніше і почав рухатися вглиб саду, немов запрошував її йти за ним. Ліза стиснула свій новий ліхтарик і рушила вперед. А Мурчик, хоч і трохи боявся, не відставав. Крок за кроком вони йшли садом, і що далі, то дивнішими ставали тіні. Здавалося, дерева шепочуть між собою, а трава тихенько колихається, навіть коли вітер завмирав. Ліза відчувала, що потрапляє в інший світ, світ нічних таємниць, де її чекає щось дуже важливе. Нарешті світлячок зупинився біля старої криниці, зарослої мохом і диким виноградом. Його світло відбивалося у воді так яскраво, що виглядало, наче в глибині криниці відкрився інший світлий світ. Мурчик насторожено завмер і знову зашипів, а Ліза міцніше стиснула свій ліхтарик. Вона відчувала, ось тут і починається справжня пригода. Ліза нахилилася над криницею, і тепле сяйво її ліхтарика злилося зі світлом у воді. Раптом у глибині промайнув відблиск, наче хтось там махнув їй рукою. Дівчинка затримала подих. «Хто там?» – несміливо прошепотіла вона. І сталося диво. У криниці почувся голос. Він був м'яким, ніби вітер у гілках, і водночас глибоким, як відлуння в горах. «Дякую, що знайшла мій ліхтарик», – промовив голос. «Він показує шлях лише тому, хто не боїться темряви». Ліза здригнулася, але відчуття страху не було. Навпаки, голос викликав довіру. Мурчик же насторожено вигнув спину і загарчав, немов хотів захистити господиню. «Хто ти?» – запитала дівчинка, вдивляючись у воду. І в ту ж мить поверхня криниці освітилася ще яскравіше. Ліза побачила постать, схожу на доброго старого, у якого довге біле волосся й очі повні світла. Він усміхнувся їй прямо з води. «Я хранитель нічних шляхів», – сказав він.
Моя сила в тому, щоб допомагати дітям, які шукають відповіді. Але тепер я потребую твоєї допомоги. Ліза широко розкрила очі. Їй уперше в житті хтось довірив таке важливе завдання. Чим я можу допомогти? Зважилася вона. Світ у темряві втрачає свої зірки, відповів хранитель. Якщо ти підеш за світлячком і не злякаєшся тіні, то врятуєш їх і повернеш у небо. Ліза подивилася на свого кота, який хоч і бурчав, але не відходив від неї ні на крок. Вона глибоко вдихнула і тихо прошепотіла: «Я готова». Світлячок загорівся ще яскравіше і піднявся вгору, вказуючи напрямок. Світлячок повів Лізу й Мурчика далі від криниці, у самісіньку гущавину. Ліхтарик освітлював вузеньку стежку, яка виглядала, ніби її протоптали самі звірята. Гілки дерев зімкнулися над ними, створюючи темний тунель. Ліза відчувала, як у грудях б'ється серце, та все ж кожен крок ставав упевненішим. Вона вже знала, коли ліхтарик світить, навіть найгустіша темрява відступає. «Мурчику, ми впораємось, правда?» – шепотіла вона, а кіт відповідав м'яким мрррр. Раптом попереду з'явилися дивні тіні. Вони рухалися, ніби живі, і перекривали шлях. Світлячок завис над ними, та його світло наче не могло пробитися крізь чорну пелену. «Це ті самі тіні!» – пролунав у Лізиних думках голос хранителя. «Вони живляться страхом. Якщо ти боятимешся, вони стануть сильнішими. Але якщо усміхнешся, зникнуть». Ліза здивувалася. Усміхнутися, коли страшно? Це звучало дивно, та вона пригадала, як мама завжди казала: «Посмішка – це світло, що живе всередині тебе». Вона міцніше стиснула ліхтарик, глибоко вдихнула і Усміхнулася. Спочатку несміливо, а потім ширше й щиріше. І сталося диво. Тіні почали розчинятися, наче дим. Вони зникали одна за одною, поки перед Лізою не відкрилася чиста стежка. Світлячок весело підскочив, ніби зрадів перемозі. «Бачиш?» – знову пролунав голос хранителя. «Світло всередині тебе сильніше за будь-яку темряву». Ліза відчула, як уперше за вечір у ній прокинулося справжнє відчуття хоробрості.
Після того, як тіні зникли, стежка привела Лізу й Мурчика до річки. Вода тихо дзюрчала, але міст, що з'єднував береги, виглядав дуже старим. Дошки скрипіли, а поруч шумів нічний вітер. Ліза зупинилася. Їй здалося, що міст ось-ось розсиплеться під ногами. Мурчик насторожено обнюхував край, світлячок весело кружляв, але ніби чекав, коли дівчинка наважиться зробити перший крок.
«А якщо я впаду?» – прошепотіла Ліза. І тоді вона знову почула голос хранителя. «Ліхтарик показує шлях, але силу робить твоя віра. Дивися вперед, а не вниз». Ліза підняла ліхтарик і побачила, як світло утворило вузьку, але чітку стежку просто по мосту. Вона ступила однією ногою, дошка тихо заскрипіла, потім іншою. Серце калатало, але крок за кроком вона просувалася вперед. Мурчик ішов поруч, спершу обережно, а потім сміливіше. Ліза дивилася вперед і раптом усміхнулася. Здавалося, що її світло справді тримає міст міцніше. І коли вони перейшли на інший берег, дівчинка зітхнула з полегшенням. І навіть відчула гордість за себе. Вона більше не була тією, що ховається від темряви під ковдрою. Попереду вже виднівся старий дуб із широким дуплом, із якого пробивалося тепле світло.
Світлячок вів її туди, і Ліза відчула, що зовсім близько до відповіді, чому ліхтарик потрапив саме до неї. Ліза й Мурчик підійшли до старого дуба. Його дупло світилося теплим сяйвом, наче вогник в оселі. Дівчинка нахилилася ближче і побачила маленьку дерев'яну скриньку. Вона сама відкрилася, і з неї пролунав тихий голос хранителя. Ти пройшла свою подорож, Лізо. Ти навчилася не тікати від темряви, а світити в ній. Ліхтарик вибрав тебе, бо твоє серце чисте і відважне. Дівчинка здивовано глянула на світлячка, що весело кружляв навколо. Тепер вона зрозуміла. Він був провідником, другом і перевіркою. Усередині скриньки лежала маленька записка. Справжнє світло завжди в тобі. Ліхтарик лише допомагає його побачити. Ліза відчула, як тепло розлилося в грудях. Вона більше не боялася темряви, бо зрозуміла, варто лише усміхнутися й повірити в себе, і світло переможе будь-які тіні. Мурчик замуркотів і потерся об її руку, а ліхтарик м'яко згас, залишивши в руках дівчинки лише приємне відчуття впевненості. Наступного ранку, коли сонце заглянуло у вікно, Ліза прокинулася зовсім іншою, сміливою й щасливою. І хоч ліхтарика в кімнаті вже не було, вона знала, його світло завжди житиме в її серці. Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.